Вітаю вас! Сьогодні 15 червня, субота і 105-й день із циклу 365 днів одного року. Саме сьогодні мені на думку зійшло одне порівняння. Є красива грецька легенда про скульптора, який за своє життя створював дійсно красиві скульптури. І одного разу він зробив таку прекрасну скульптуру молодої дівчини, що практично закохався в неї, у це кам'яне зображення. Настільки було воно довершене, саме форма довершена, вона його так вразила, що він приходив, буквально плакав біля ніг цієї скульптури. І легенда говорить про те, що боги зжалілись над ним і оживили її. Тобто вона стала живою людиною. Ну, на цьому казка кінчається, починається реальне життя. Якщо ви помітили, всі казки закінчуються на моменті, що вони одружилися, жили довго і щасливо. Тобто усі пригоди бувають до того. Так і ПІГМАЛІОН, який створив скульптуру, і всі його страждання з того, що вона кам'яна, от, закінчилися, бо він все-таки отримав ожившу, довершену супутницю. А зараз, як на мій погляд, дещо пігмаліони навпаки, маючи достатньо прекрасну жіночу стать, багато із самих дівчат з допомогою косметологічних прийомів хірургів-косметологів намагаються вдосконалити свої риси. І мужчини спонукають до цього жінок. Потихеньку з живої і прекрасної людини жіночої статі перетворюють на силіконову, довершену ззовні істоту. Не знаю, я, чесно кажучи, немає тієї підсумкової в мене думки, настільки це потрібно людині, щоб отак спотворювати те, що, в принципі, має свої довершені форми. Красота – це не є вічний силует якийсь. Якщо подивитися у минуле, є історичні дані, коли фігура вважалася гарною тоді, коли вона мала пишні форми. От. А зараз, на щастя, вже пройшов трохи той момент, коли впадали у крайність, коли практично це був не дівчина, а скелет, обтягнутий шкірою, анорексія, тобто втрата і здоров'я заради непонятної отакої ідеї, що довершеним може тільки те, яке кістки обтягнуті шкірою. Ну, принаймні, я вам дала тему для роздумів. Я більше прихильниця до природних речей. Я вважаю, що природа достатньо мудро все робила, доцільно. Погано, коли людина не займається своєю зовнішністю, але воно інколи переходить такі кордони, коли воно від того, щоб покращувати, практично спотворює. Особливо це помітно тоді, коли жінка з віком намагається створити образ, ну, мало не підлітка дівчинки. Недоречно якось зовсім.
Невідповідність, вона сприймається як потворність. Обов'язково треба за собою слідкувати, слідкувати за своєю вагою, яка повинна бути врівноважена, спортом займатися, щоб це було здоровим тілом, здатним красиво й гармонійно рухатись. В цьому, звичайно, є великий сенс, але штучно перетворювати себе на об'єкт, над яким працюють хірурги-косметологи, це взагалі-то вже перебор явний. Що вам побажати? Вибирайте свою лінію, не обов'язково слухати, як істину останньої станції, мої слова. Я просто дожила до того віку, коли маю вже на це сталу думку. Багато що пережила, слава Богу, до силікону не вдавалася. От. А ви старайтеся створити свою думку на цю тему. Будьте благословенні, будьте здоровими і щасливими.